Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Від Марка святого Євангелія читання. Одного разу прийшов Ісус і учні Його у Капернаум, і як був він у домі, спитав їх: «Про що ви сперечалися в дорозі?» Вони мовчали, бо сперечалися були в дорозі, хто з них більший. Тоді він, сівши, прикликав дванадцятьох і каже до них: «Коли хто хоче бути першим, нехай буде а усім останнім і усім слугою». Потім узяв дитину, поставив її серед них і, обнявши її, каже до них: «Хто прийме одне з таких дитят у моє ім'я, мене приймає, а хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене». Іван сказав до нього: «Учителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами, і ми заборонили йому, бо не ходить з нами». Ісус відповів: «Не бороніть йому, немає бо такого, хто робив би чуда моїм ім'ям і міг би скоро лихословити мене, бо хто не проти нас, той за нас. Хто напоїть вас кухлем води, тому що ви Христові, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди». Бачимо, що учні щось сперечалися в дорозі. Тут не написано, про що саме сперечалися. Але сьогодні євангелист Марко підкреслює сперечання учнів. Кожний з нас хоче відстояти завжди свою думку, хоче бути правим, хоче, щоб його думку зважали. Але бачимо, що Христос поставив перед ними, перед ними дитину. Чому дитину? Тому що вона є проста і щира. Вона завжди має відкрите серце. Вона зважає на всіх, для неї всі важливі. Чи хтось займає високу посаду, чи хтось низьку, для неї важливо. Візьмемо приклад, що коли діти між собою бавляться, вони не питаються, хто їхні батьки. Вони просто бавляться. Чи коли дитина довіряє мамі, мама як сказала, то дитина повірила.
І Бог десь закликає нас сьогодні, щоб ми були тими дітьми, щирими і простими, щоб ми могли бути дітьми Божими, щоб ми могли довіряти Ісусові своє життя, те життя, яке Він нам подарував. Нехай Господь вас благословить цей день, наповнить всіма ласками, дозволить вам бути дітьми Божими, щирими і простими. Гарного благословенного вам дня!